Привіт усім! Хочу сьогодні з вами поділитися інформацією, що ж зміниться для українців з двадцять четвертого року при подорожах з безвізом. Які зміни на вас будуть чекати.
Ой-ой-ой.
Обов'язково додивіться це відео до кінця. Підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, а також, щоб більше людей дізналося про цю інформацію, ставте лайки та робіть репости, ну і залишайте свої коментарі під цим відео. Перед тим, як ми перейдемо до теми цього відео, хочу з вами поділитися дуже класною і хорошою інформацією. TransferGo, лідер і найкращий сервіс переказу коштів з Польщі та Європи в Україну, організовує конкурс для українців. Можна отримати п'ятсот злотих. В описі під відео є посилання на інструкцію, що потрібно зробити, щоб отримати подарунок. Всім рекомендую пройти в опис під відео, почитати інструкцію за посиланням і приймайте участь та вигравайте п'ятсот злотих. Отже, громадяни України та громадяни інших країн, які мають безвізовий режим, будуть змушені з двадцять четвертого року отримати спеціальний дозвіл під назвою ETIAS.
Оце так несподіванка.
Він буде коштувати сім євро, його можна буде зробити онлайн, і з ним ви вже зможете по безвізу подорожувати, перетнати кордон. Він робиться на три роки, і коли вам потрібно буде десь поїхати по безвізу, наголошую, по безвізу, поясню чому, і отримати його потрібно буде за дев'яносто шість годин до подорожі. Чому я говорю про безвіз і чому це змінюється у зв'язку з безвізом? Тому що якщо ви будете мати візу робочу, чи гостьову, чи будь-яку іншу, але візу, там навчальну візу, то вам не потрібен такий дозвіл. Якщо ви будете мати карту побиту, чи сталого побиту, чи тимчасову, немає різниці, цей дозвіл також не потрібен. Цей дозвіл на поїздку ETIAS потрібен тільки при перетині кордону по безвізу. Тому і перетин кордону трохи зміниться, тому що, маючи безвіз, страховку, гроші, але не маючи цього дозволу ETIAS, ви не зможете перетнути кордон. А от отримавши його, тоді, маючи безвіз, все добре, перетинайте кордон, ніхто вас не затримує. Звичайно, у зв'язку з тим, що в Україні війна, невідомо, як там далі буде, як це питання буде розглядатися, бо ще до двадцять четвертого року є кілька місяців, і, можливо, для українців, які мають статус Укр, або для тих, хто його хоче отримати, але ще не отримав, але виїжджає з України, можливо, будуть якісь зміни. Про це також я скажу на цьому каналі, тому рекомендую всім підписуватись, щоб не пропустити. Але на даний момент це стосується всіх іноземців, всіх країн, які мають безвізовий режим з Шенген-зоною.
Тому Україна поки що на тих самих правах, що і інші країни, буде змушена отримати цей дозвіл. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Слідкуйте за цим каналом, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Підписуйтесь, ставте лайки і, звичайно, коментуйте. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.